Бо він ангелам свої звелить, щоб охороняти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнувся об камінь. На Господі веселися, та й заспіватимеш, і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє.
Саме такою дорогою ціною, ціною в ім'я життя, нам дається воля і незалежність нашої України. Дорога дружино, донько і сину, дорогі близькі рідні, прийміть наші щирі співчуття. Ми не повернемо вашого ні чоловіка, ні батька. Але ми зобов'язані продовжити і його добру справу, і інших наших земляків, які віддали і поклали своє життя. Вічне життя у Царстві Небесному, вічний спокій. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Олександра. Підійдіть прямо.
Плине кача по тисині.